Що прийшли на Його гостину святу літургію, що прийняли з радістю Ісуса Христа, Його заклик, Його прохання прийти на Його гостину цю святу літургію. Тож нехай Святий Дух, прийшовши від Небесного Отця через Божу любов до нас, сьогодні принесе і нам ті ласки, щедроти, обдарує у цій гостині тою присутністю Христа у нашому храмі Духа Святого, який кожен з нас, що ми наповнилися тими дарами і самим Христом для спасіння кожного з нас. В сьогоднішній час були запити цього тижня і було багато подій. Знаєте, того разу ви запитували мене про різні речі, і було сказано мною, що не тільки дев'ятниця чи вервиця можуть нам допомогти. Знаєте, в повній обсязі цього, що ви зрозуміли, що не треба молитися вервицю чи дев'ятницю, бо не дасть спасіння. Я не в тому мав означення, характеристику. Це є добрі речі. Але як тільки людина думає, що тільки буду дев'ятницю чи вервицю молитися, не буду єднатися з Господом у покаянні, у очищенні своєї душі, у тайні покаяння, які є, ми приходимо. Коли людина не буде приходити і брати участь в святій літургії, не буде приймати Євхаристії, то тільки сама дев'ятниця і молитва на вервиці не принесе спасіння наших безсмертних душ. Оце Господь мав через мене промовити і донести до вас. От ми говорили того разу про такі речі, духовний культизм. Знаєте, для багатьох немає значення. І це ще раз Господь підтвердив. Знаєте, що має священник робити, коли є тайне хрещення? Він має уділити що? Сповнити слова Святого Письма. Хто не відродиться що від води й Духа Святого, то що не осягне Царства Божого. От уявіть собі тайне хрещення. Священник робить все згідно требника, згідно уставу тайне хрещення. І такий момент, коли треба перед хрещенням є миро, мирується чоло, очі, вуха, ніздрі, груди, руки, ноги, і на руці є червона нитка. Що священик чинить? Бере і просить паламаря, що дав що? А ну, що має паламар дати священнику? Ножиць, щоб відрізати цю нитку. Щоб ця дитина вже відійшла від всякого окультизму, від служіння, яке його поклали на тю тайні хрещення. Не Богові, а злій силі.
І правильний священник, який має Бога в серці, має служіння, чинить, не закриє очі. Бо це ніхто не бачить, тільки священники, всі навіть на це не звертають увагу. І тому от був запит. Не чиніть це. Старі люди кажуть. От скажіть мені дві речі, двоє терезів. Червона нитка, щоб нікого не врікли, щоб дитині було недобре, все було. І тайне хрещення, яке змиває всі гріхи. Навіть коли в дорослому віці людина мало вбивство, воно змивається. Різні гріхи змиваються. Що Бог наскільки проявляє Боже милосердя. І тут після буде ще хрестик стояти. Хрестик на грудях і червона нитка на руці. Так і багатьох є дорослих. Друга річ, знову похорони. Я не можу зрозуміти, що то дасть, коли люди лишаються в хаті, сідають на тому місці, де був похований покійник. Хочу запитати вас, бо не розумію, що буде духовне єднання з цією душею, з померлим чи з померлою, чи їхніми душами. Викорінюйте це. Викорінюйте цю духовний окультизм. Оце є якраз брати хрест, який перемагає все. Христа боїться хто? Князь цього світу. І тому ще така подія, що ми робимо після похорону. Всі ми говоримо, є чистка. Ми запрошуємо що? На святу літургію, щоб ми, всі рідні і близькі, могли що? Допомогти душі усопшого чи усопшої, покаяння, свята літургія, Євхаристія, спів служити, співнести жертву для його душі. Не поїхати на цвинтар, принести хліб, солодощі. А чоловік любив випити чвертку лишити чи стакан з алкоголем. Що воно дасть душі? От самі собі дайте запит. От що дасть моїй душі то, що принесуть нам на цвинтар ті всі різні речі. Душа не може ні їсти, ні пити. Вона ж не є матеріальна. Просто смішно виглядає це. Ми навіть, знаєте, збоку собі подивилися, як то воно виглядає. От запитують, зараз є, знаєте, така велика дискусія. Отче, чому люди сповідаються кожний день?
Чому люди кожен день йдуть до причастя? Скільки часу треба до сповіді чи до Євхаристії не споживати їжу? Скажіть мені, отакий собі зробіть запит. Чи Господь робить перешкоду і все, щоб нам дати спасіння? Ні. Бог дав ту Боже милосердя у різних обставинах, за навіть коли ми живі, коли ми можемо самі принести спасіння своїй безсмертній душі. Бог проявляє Боже милосердя навіть після смерті, що ми живі можемо що? Допомогти душам усопших, молитися і жертвувати за них. І тому, а людина робить усе, щоб зробити перепону. От мене запитували, як людина має чинити. От я вам, знаєте, досліджував у Московському патріархаті Православна церква. Хай мене не візьмуть за гірше, за якесь, що я хочу принизити. Ні, я просто говорю так, як воно є. Людина, що має приступити до сповіді, що вона має відчитати канон Андрія Критського, так? Вона має постити. От, наприклад, вона має в неділю прийти до сповіді, рахуйте собі, 3 дні вона має читати канон Андрія Критського, п'ятницю, суботу вона має постити, хліб і вода, і тільки в неділю вона може приступити до сповіді і прийняти тіло і кров Ісуса Христа. Тепер, скажімо мені таке, людина є хвора, має проблеми з шлунком, з кишечником, має цукровий діабет, має гепатит, має різні хвороби. Їй треба випити ліки, їй треба їжу. І людина хай пройде це все. Вона зможе наробити насильство над своїм тілом. П'ята заповідь Божа – не вбивай. Це якраз убивство. І людина має скільки ще тих бар'єрів, щоб приступити до Господа. Інша – це одна сторона. Друга сторона, що ми зараз кажемо так, Бог є любов, милосердя та все. Не має бути перегину, що собі людина вже, а Бог мене любить, а я собі те, це.
Так, в блаженній пам'яті Івана Павла II, папи, було сказано, що людина 45 хвилин може до причастя приймати ліки чи їжу. Ми не повинні робити зловживання. Це для хворих, хто має хвороби. Це було сказано. І тому ви повинні, а тепер, всі ми, знаєте, дуже маємо такі розважання і роздуми. Ми хворіємо, маємо якісь випробування, маємо ще. Як люди-християни, практикуючі християни, Божі діти, вони звертаються куди? До Мати Церкви. Мати Церква каже, що є різні речі. Є тайна покаяння, можна давати намірення, інтенції на святу літургію за хворих, за тих, хто мають випробування, щоб облегшити те все. Є Євхаристія, є молитви, які священик читає на оздоровлення. Це у Східній церкві називається вичитка така. Інші ще мають проблеми, коли вже поневолені гріхом і злою силою є екзорцизм. Я вам скажу, що найкращим вичиткою, екзорцизмом, це є часта сповідь. Бо диявол боїться, коли людина очищує себе, коли людина промовляє свої гріхи, не тільки говорить на тайне покаяння, що я маю такий гріх проти такої заповіді Божої. Коли людина робить іспит совісті, постанову поправи, коли вийшов з сповідальниці, вона вже не чинить той чи інший гріх. Вже не треба вичитку робити, читати молитви священникові. Не треба вже екзорцизм проводити, бо диявол ніколи до такої людини не прийде. І тому вам відповідь, скільки раз я маю сповідатися, чи часто, чи ні. Чому люди приступають до сповіді так часто? Запитують мене, отче, ми бачимо у храмі людей, що беруть, не сповідалися, приймають Євхаристію. Це люди, які кожного дня є на святій літургії. Вам, знаєте, є дивно. Ви прийшли раз у неділю, раз у місяць, чи раз в півроку і бачите, що люди не сповідалися, не приступали, не були в сповідальниці, а йдуть до Євхаристії. Але ви не бачите їх кожного дня, що ви вдома чи на роботі, а ця людина, маючи час, чи навіть перед роботою, йде на святу літургію. Вона кожного дня чує голос, який промовляє: прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегшу ваш тягар і ваші болі. І вони кожного дня є на цій гостині. І вони, як чинили легкий гріх, Вони роблять іспит совісті, перепрошують Господа і приступають. Ви запитаєте, як це? У кожного у нас є сумління. Моральний богослів говорить, що є різні совісті, широка, розлогиста, скрупулянтна, вузька. Це вже залежить від вас і пізнання вашого гріха. Бо для когось погніватися – це не є гріхом. Ну, погнівався, ну не говорю собі що. Бо мене людина образила різними словами, на мене сказала, ще там, прокляла мене різні речі. Я її не пробачу ні йому, ні їй. Вона йде до сповіді. І вона навіть це не промовляє у тайні покаяння, що вона має такий гріх. То скажіть мені, як я маю на когось гнів, то я можу приступити до тайни причастя, Євхаристію, прийняти Ісуса, який пробачив мені все і пробачає мені все. І приймає мене таким, яким я є. От є речі, які ми повинні усвідомлювати і розуміти. І не спотворювати, і не мати спотворене бачення і розуміння. Бо я зразу кидаю думку осудження, а ми навіть не знаємо повної картини життя духовного мого брата чи сестри, дитини Божої. І ми собі спотворюємо різні речі. Тому завжди для цього є запит, розважання. Не бійтеся дискутувати, запитати, якщо щось не знаєте. Бо незнання породжує страх, пережиття і різні речі. Тому, дорогі брати і сестри, хочеться на майбутнє. Ще було запит: Отче, яка має бути винагорода за інтенцію у святої літургії чи ще щось? Знаєте, я вам скажу такий випадок. Приходить жіночка і каже: отче, нате вам 100 гривень, 3 роки моліться за мого сина. Кажу, пані, добре, проблем немає, я буду молитися. Але скажіть, ви свого сина любите? Отче, ви про мене якої думки? Чому я до вас прийшла? Дивіться, я вам дала 100 гривень за свого сина. 3 роки. Кажу, пані, добре. Скажіть мені тепер так. А скільки ваш син кожного дня їсть хліба? То в мене син такий, ого-го, такий собі козак. Буханку хліба за день з'їдає. Кажу, ну тепер добре. От маєте 100 гривень і 3 роки кожен день купуйте буханку хліба. Та це неможливо, отче. Я кажу, бачите, Ви хочете, щоб ваш син за 100 гривень був ситий. А його душа, вона є безсмертніша за його тіло, за його споживання, що він мав сили, енергію, міг працювати, все, бути повноцінним, ви хочете дати 100 гривень. Кажу, ні мені, ні Богові 100 гривень не треба. Але має бути ота жертва. Тому Господь в Старому Завіті, коли ми читаємо книгу чисел, Левіт, там було прописано. Людина, яка заможна, яка працювала, яка мала, на що давала? Найкраще, найбільшу жертву, тельця чи різні речі. Хто був з бідної сім'ї, не міг, був хворий, немічний, не міг заробити пару птахів, пару горлиць, голубів. І тому Господь це все чітко поклав. А ми сьогодні хочемо від Бога якнайбільше, а Богові якнайменше. Тому в Євангелії прописана жертва кого? Каїна і Авеля. Щирість. Що Авель дав з чого? Все, що мав найкраще. Бо Богові має бути найкраще. Батькові я дарую саме найкраще. Мамі даю найкраще. А батьки що дітям? Готові віддати все від себе, що вони мали все. Оце є любов, оце є єднання. Тому, дорогі брати і сестри, навчимося тої любові. В першу чергу для себе, для ближнього і для Бога. І тому Бог буде нас благословляти багатими щедротами і нашими проханнями. Ми будемо тоді мати повноту щастя і любові. Тому, які ще якісь запити на другу неділю я видам вичерпні відповіді на всі ті запити, які є і будуть цього тижня наступного.